Бус волонтера Олега Бондарука під'їжджає до будинку по вулиці Конякіна. Тут Тетяну Білінські вже чекають родина й сусіди.
Тетяна Білінська була волонтер і зазнала великих поранень. В неї було зараження печінки.
Вона розказувала, що вже ходить, що вже виходить, сама себе обслуговує. Я більше з мамою говорила, ніж з нею.
Першою виходить мама, пані Анна Боско.
Боже, всім дякуємо, низько кланяюся вам всім своєю сивою головою. Хай вам всім Бог дає здоров'я. Дякуємо вам всім.
А за нею і пані Тетяна. Поволі, але сама.
Кажу,
Слава Україні! Слава Україні!
Тетяні слава!
Слава Україні! Вітаємо!
Як далі? Що думаєте робити далі?
Те, що і робила. Те, що і робила. Ще до того, як ця халепа трапилась, в мене були деякі проекти. Тепер треба логічно їх завершити.
А розкажіть трошки, якщо можете.
Ні.
Дякую вам.
Вам дякую.
Вітаємо вас.
Я дякую дійсно всім.
Гроші на лікування їй збирали всі гуртом. Пані Тетяна лікар за фахом, працювала у Ківерцівській райлікарні. Під час Євромайдану взяла відпустку і, нікому нічого не кажучи, поїхала у Київ рятувати людей. А потім на війну у село Піски під Донецький аеропорт медиком служби ДУКу. Пробула там одинадцять днів. Від неї, каже мама Анна Боско, дочка усе довго приховувала.
Мамо, я їду в Київ. Проведеш мене, проведу. Я її провела в Київ, і щось мені так отут недобре сталося. Ну, поїхала, нема, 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 дзвоню. Таня, де ти? Я в Києві. Добре, через трохи дзвоню. Таня, де ти? Я далеко від Києва. Ще проходить трохи часу. Дзвоню. Таню, де ти? Мамо, я не можу говорити. А я, старуха, собі думаю, доця стоїть на операціях десь і не може говорити. А моя доця вже була отравлена газом і лежала в реанімації в Дніпропетровську.
На фронті пані Тетяну ворог отруїв газом. Побороти недугу організм не міг. Але мама про те, як учинила, не шкодує, кажуть син Владислав Шнайдрук і тітка Валентина Єршова.
Як вона отруїлася, вона і сама не знала, що з нею. Вона думала за солдат, які там, вона хотіла їм допомогти. А з іншої сторони не підтримую, тому що ну, вона втратила здоров'я Ну, заради тих людей, які зараз при владі, і вони, ну, я не думаю, що вони просто думають за Україну. Вони думають за свої кишені.
Вже дуже тяжко було, вона ж задихалася, вода весь час була. Набиралася сутками вода, страшне. Задихалася, не могла ні їсти, ні пити, нічого, бо вода повністю заливала її. Все. То слава Богу, що успішна операція, що орган підійшов.
Почала здавати печінка, довелося терміново шукати донора. Волинські волонтери просили допомоги і в посольства України в Угорщині, і у тамтешньої української громади. Посприяла і сама клініка. На орган чекали рік. Гроші збирали і у Ківерцівській райлікарні, де пані Тетяна працювала, говорить гендиректор Михайло Слежук, допомогла й народний депутат Ольга Богомолець, розповідає її помічниця, волонтерка Любов Дроган.
На передовій вона спасла життя багатьом нашим солдатам, офіцерам. Ось дуже достойна людина. Звичайно, після того колектив все робив для того, щоб допомогти їй. Ну, мається на увазі і коштами, і моральна допомога, і таке інше. Ми дуже горді, що серед нас працювала така людина. Вона є моральним авторитетом для нашого колективу.
Нам оформили страховий поліс, який частково покрив цю операцію. Ми б не назбирали повну суму, тому що це в загальному було б біля двохсот тисяч євро. Тобто це сума, яку б ми не назбирали. Так, ми витратили приблизно сорок тисяч. другого січня був вже критичний стан, сказали все. Чудом стабілізували, і восьмого січня, на другий день Різдва, ми отримали орган. Зробили трансплантацію. Після того було те ще декілька операцій важких.
Рідні кажуть, час реабілітації буде тривалим, але головне, що пані Тетяна вдома, бо тут і стіни лікують. Та й вона сама вірить у свої сили і просить у Бога допомоги.